Любий мій друже, колеже та партнере, вітаю тебе! Сьогодні у нас субота, і ми в повільному, досить розважливому стані можемо з тобою поспілкуватись про наше домашнє завдання. Воно полягає в тому, що ми, м'які меблі-трансформери мого авторства, які розкрито як продукти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ, домовились через дизайн платформу Network, яка розміщена на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка design крапка net крапка ю а, розкрити ще один потенціал, потенціал використання. І а, розглядаємо це вже на третій платформі за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка real дефіс estate крапка space. Що там відбувається? Як ми розкриваємо весь цей потенціал? Ми з тобою домовилися, що у нас є простір мультифункціональний, багатофункціональний, тобто, який а, складається з м'яких, мультифункціональних, модульних, мобільних. А мобільних це означає меблів, тобто таких пристроїв для роботи, відпочинку і розваг, які призначаються для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних, побутово-розважальних потреб. Вони поділяються за моделями. У нас є три моделі. Перша у нас функціональна, яка містить в собі три напрямки використання. Дальше, далі ергономічна, яка розкриває потенціал на, на все життя. За розміром вона здатна супроводжувати маленького, маленьку людину протягом всього її життя і е, розширятись за мірою зростання. І, е, врешті-решт, матрацна модель, яка слугує в якості доповнення, тобто це такий трансформер-матрас, який зручно перевозити, на відміну від всіх інших видів матрасів. І у нас ще є додаткові моделі, які надають мультифункціональності, тобто того мета-ефекту, це метаморфоза, тобто перетворення. У нас ще на а, а, додачу до того, що це найкраще в світі м'які меблі, ще й вони і багатогранні. Тож дякую тобі, підписуйся, будь ласка, на канал, якщо ти вперше дивишся мене, і е, спостерігай. Якщо буде за потреби, звертайся.